Прагнуть зробити Рівне безпечним та комфортним. Одним із основних питань порядку денного чергового засідання виконавчого комітету стало продовження змін та впорядкування міських ринків задля безпеки тих, хто там працює. Передувало цьому звернення від громадян, адже часто через завантаження проїзних частин продавцями до ринку не можуть дістатися ані пожежна, ані автомобілі швидкої.
У 2022 році на ТОВ ринок трапилась пожежа, де були загиблі. І вже в цьому році також виникла пожежа. На території міста Рівне знаходиться більше 15 ринків. Чому розглядається безпосередньо ще цей ринок? Тому що за останні 5 років в ньому виникли пожежі. Дві.
Відтак, аби покращити умови роботи працівників рівненських ринків та забезпечити їхню безпеку, на сьогоднішньому виконкомі вирішили внести зміни в роботі ярмарку поруч ринку.
Припинити роботу ярмарку в місті Рівному на вулиці Шевченка від вулиці Гетьмана Сагайдачного до Пересопницької до 1 червня 2024 року. На вулицях Гетьмана Полуботка від вулиці Гетьмана Сагайдачного до вулиці Пересопницької зі сторони парної нумерації будинків, Пересопницькій від вулиці Гетьмана Полуботка до торговельного ряду з продажу зрізаних квітів власного вирощення зі сторони непарної нумерації будинків до 31 грудня 2024 року.
Це рішення члени виконкому підтримали одноголосно. Відтак передбачається, що робота ярмарку буде призупинена, втім робочі місця для підприємців обіцяють залишити.
Впорядкувати повністю цю безпеку, доїзд спецтехніки під час надзвичайних ситуацій, те, що ми зробили. І було прийнято рішення безпосередньо зробити так, щоб ярмарок впорядкувати, тобто самих людей, які там торгують сьогодні, перевести в сам ринок, тобто це долучилися і керівники ринку. Вони запропонували альтернативу, тобто саме всередині ринку, яка безпосередньо забезпечить їхню торгівлю. Вони на це погодились.
Окрім цього, на черговому засіданні виконавчого комітету активно обговорювали питання щодо нічного режиму роботи АТБ.
Сьогодні ми пропонуємо цим рішенням встановити режим роботи магазину ТОВ АТБ «Маркет», продукти 449, розташованого на вулиці Шевченка, будинок 3 у приміщенні 1 в місті Рівному з 5 до майже до 24 години. Це рішення пов'язано з тим, що виконавчим комітетом затверджений положення про порядок встановлення таких режимів.
Це питання викликало чимало суперечок серед членів виконкому. Відтак рішення прийняли не відразу.
Моя рекомендація, щоб ви працювали з 6 години ранку десь до 11. Як на мене, це якраз година часу добратися працівникам додому, не стикати їх з поліцією лобами, не додати нам роботи, так же само люди будуть знати, під'їхати можна до 12:00.
Я вам хочу сказати таку річ, ми повинні підтримувати бізнес. Я вважаю так, раз люди працюють, не мають ніяких Зауважень. Хай працюють. Єдине тільки, що хто в 5 годин прийде купляти щось.
Попри це, дійти згоди все ж вдалося. Члени виконкому знайшли компроміс і підтримали рішення одноголосно. Відтак передбачено, що ТОВ «АТБ Маркет» працюватиме з 5:30 до 23:30.
Тоді є пропозиція 5:30, 23:30. Хто за, голосуємо.
Добре. Хто за?
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.